Всім привіт, любі друзі! Куди ти хочеш їхати?
По такой дорожке типа.
Поїдемо по цій прямой. А ми зараз в центрі Мідлсборо, і Амічка наша тут вирішила покататися на своєму велосипедику. Отак вона учиться, їздить на ровері. О, там дітки граються в м'яча, зі школи возвращаються. Так що прикрасили тут такі деревця на Різдво. Ну давай, Амі, показуй. А хто тебе там кошечку?
Зайчик.
Отак, у Аміки тут ще й зайчик виглядає. Давай, ну, Амія. О, поїхала, поїхала. Е, почекай мене, почекай мене. Е, як швидко виїжджає. Ой, як вона швидко поїхала. О, так, гляньте, вона крутить педальки. Молодець. Тут такі фонтанчики. Іноді літо гаряче, що ми що там робили, Амі, в цих фонтанчиках?
Купались.
Да, ми побігали. Особливо Емік. А Міка трошки там боялась ще. Так?
О, там були дуже великі фонтани.
Да, були великі, а зараз там маленькі. Але завтра вже вода холодна. Бо вже скоро Різдво через місяць. Ну що, поїдемо далі? А? Тебе підпіхнуть? А що ж таке тебе? О!
Морковки.
Да. Щоб ніхто в її не врізався. Вона позвонила. Молодець. Давай, поехали. Давай я чуть підпихну. Не, вона сама може їхати, да? Поехали. Ну, не пхать тебе? Добре, не буду тебе підпихувати. От, вона не хоче, щоб я її підпихав. Ох, ось саменька вже старатися. Скільки Амі тобі вже років?
Що ти?
Тебе вже чотири роки хіба? Ой, як вона поїхала, подивитися, молодець. Може, я поїду додому на машині, а ти прийдеш на ровері? Ні, не хочеш?
Бо якісь люди можуть наїхати на мене.
А так треба їхати по велодорожці спеціально, не по дорозі. От, тут такі автобуси їздять в центрі. От таке гарне.
Почекай мене.
Ей, почекай мене, почекай мене, куди ти поїхала? Амія поїхала.
Мене. А ми з вами прощаємося. А Амійка уїхала. Помаленьку. Поїхала. Отак. А через деякий час вже буде так їздити. Спочатку так помаленьку. Поїхала Амійка. Не доганять. То там дорога.